Денисе, останній матч 1-1 з Олександрією. Це позитивний результат чи негативний?
Завжди хочеться перемагати.
Ну, в контексті останніх подій.
Сьогодні я рахую, що це, на мій погляд, це позитивний результат, судячи з того, на якому місці Олександрія знаходиться. Я вважаю, що другий тайм ми провели на дуже високому рівні і могли навіть вигравати цю гру. Було видно характер, було видно агресія. Команди дуже великий потенціал, і так всі ігри треба грати з таким натхненням, з таким бажанням, з такою агресією, як це було в другому таймі.
Здалося, що ця агресія сталася якраз таки після епізоду з Каплієнком і, ну, паралельно з твоїм виходом на заміну. Як вважаєш, от фактор Каплієнка якось змінив команду у другому таймі? Це, можливо, спрацювало?
Я думаю, що багато факторів, і вже ж і той епізод, що з Санєю був, і коли була тривога в перерві, ми говорили і на цьому наголошували, і воно все в совокупності десь дало цей поштовх, дало цю агресію, енергію, тому що це все є в нас, і було видно, були ігри, де ми програвали в першому колі Руху по ходу матча, ми перевернули гру, і Карпати ми перевернули гру, і те ж саме сьогодні в перерві говорили, що ми можемо, що треба проявити характер, показати, що ми мужики, що ми вміємо грати в футбол. Тому другий тайм всі молодці.